Сьогодні дві тисячі двадцять шостий рік, і ми хочемо показати, як сама природа, природа підготувалася до наших морозів. Сьогодні в нас там десяте число, десяте січня, і в нас вже сьогодні на, на градуснику було мінус двадцять три двадцять п'ять градусів. На одному двадцять три, на іншому двадцять п'ять. Ну це таке. І хочу показати, подивіться, як до морозів у нас були, були сніг з дощем, і як природа сама захищає наші бруньки. Ми бачимо, со-, що, що вони покриті повністю, повністю гілочки закриті таким шаром. І, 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 і таке враження, що як, як в нашому парничку відбувається. Почечка, вона не в такому состе-, ф-, вона от ось так вона не підмерзне. Тобто це те саме, що ми навесні робимо, коли ми оприскуємо водою, щоб захистити наш цвіт від підмерзання. А природа вже за нас подумала, вона вже захистила наші, в цьому році так совпало, що захист-, зах-, захистила наші рослинки від таких морозів. Тому сподіваємося на гарний урожай в цьому році. Як... <laughs> Ми задоволені таким результатом. Подивимось, що буде далі, але на сьогодні ми вважаємо, що урожай, якщо с-, морози пройдуть і більше таких заморозків не буде, і весна в нас також не буде заморозків, то ми будемо з урожаєм. Все, до нових зустрічей. Ставте лайки, кому цікаво.